У селі Єлизаветівка, що на Дніпропетровщині, назріває народний бунт. Тамтешні жителі готуються розпустити сільраду. Кажуть, депутати геть забули про тих, хто їх обирав. Аби не братися за вила, громада збирає підписи для висловлення недовіри місцевій владі. Стосунки виборців із обранцями очима наших кореспондентів.
Референдум сільського масштабу у селі, де трохи більше тисячі виборців, вісімдесят відсотків з них виступають проти чотирнадцяти депутатів. Жителі Єлизаветівки активно готуються висловити недовіру сільраді.
Ми недовіру чого зробили? Тому що депутатів ми вибирали, народ, громада. Але вони цього наплювали, просто нагло сказали, нам народ не нужен. Нам треба референдум, щоб ми відстранили депутатів.
Нам надо немедленно, да, немедленно.
Три тижні тому рішенням позачергової сесії Єлизаветівської сільської ради чотирнадцять з шістнадцяти депутатів відправили у відставку сільського голову. Несподіване рішення селян та чисельних свідків голосування обурило.
Нас депутаты действительно не устраивают. Это люди не с той целью пришли, чтобы помочь селу, которое у нас на глазах гибнет. Самое богатое село в районе.
За що народні обранці попросили сільського голову, у кожної зі сторін конфлікту своя версія.
Протокол, цей протокол, я не можу сказати, знаходиться він у Ані чи де. А ви його запитайте самі.
Брешете! Брешете, як ви казали нам, брешете! Брешете! А ви педагог!
Больним, больним людям прощається.
Тепер вже екс-сільський голова рішення депутатів вважає незаконним, мовляв, сесію закрили за допомогою людей зі зброєю. Його під час голосування у залі не було.
Депутаты оппозиционеры, они сказали основную причину, это то, что я э, слишком публичен, слишком открыт. То есть так нельзя вести дела, так нельзя работать. Вот это основной упрек э, в мой как бы адрес. И требую по- поновлення на публічній посаді. То есть как бы визнання дій неправомірними і поновлення на публічній посаді. Фактически меня сейчас отстранили силовым методом.
Доки сторони конфлікту сваряться, сільська громада вирішила бути перевиборам.
Детский садик на грани остановки. Не подключена печь, заготовки продуктов нету. Э, Депутатский корпус изъявил желание своей, как говорится, шайкой, так можно их назвать, заблокировать все работы. Конечно, народ настроен сейчас быстрее сделать референдум. Только перевыборы могут что-то изменить у нас в селе.
Люди вже зібрали ініціативну групу та подали документи на реєстрацію. Тим часом за достроковий розпуск сільради вже підписалось тисячу двадцять селян. Арифметика народовладдя проста. десять відсотків голосів виборців – це все, що необхідно селянам, аби розпустити сільраду. У даному випадку це не більше двохсот підписів. Єлизаветівці певні стануть першими в Україні, хто продемонструє: за обіцяне депутатам варто відповідати. Не ділом, значить мандатом.
Ми вирішили в селі провести референдум.
Пожалуйста, пожалуйста.
І якщо у вас є бажання, ви за референдум чи проти референдуму? Якщо за референдум, я- мені треба ваші дані зафіксувати.
За референдумом сто процентов.
Інна Лисак, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.